Хто не може тебе забути? Хто не може тебе забути? Привіт всім! З вами Олена Рута. Подивимося ось такий розклад, ось таку темку. Розглянемо, можливо, навіть таємницю відкриємо того, хто не може вас забути. І так, дивимося, хто прийшов на розклад, все про вас, щоб ви могли себе впізнати. Не знаю, яка інформація піде, але те, що буде сказано зараз, має співпадати з вами, має вам відгукуватись. Якщо є якесь відторгнення, не дивіться. Значить, інформація не для вас. І так, хто прийшов на розклад? Для кого інформація? Угу. Про що? Про що це? Угу. Дивіться, зараз ви в такому стані очікування. Можливо, хтось шукає роботу, можливо, зараз хтось втомився, хтось, можливо, на лікарняному, може таке бути. Хтось має дуже багато планів, і ті плани вам гострі, гострі. Чомусь мені йде, знаєш, таке людина прагне чогось, вона чогось хоче, але чомусь це не дає їй комфорту. Це якось її опікає, її якось... Ну, наприклад, якщо я, наприклад, наводжу, це не обов'язково така ситуація. Я хочу машину, я хочу автомобіль, я навіть здала на права, тут може таке бути, але мені страшно. І мені хочеться, але мені страшно. Чи я хочу на роботу, але в мене дітки, і я не знаю, чи я впораюся з цим, чи я цьому дам раду, і мені страшно. Тобто людину тягне кудись, їй хочеться, але при цьому є страхи, є таке, не те, що страхи, тут немає карт, карти страху, тут є карти такого, знаєш, наче я не справлюсь. Я хочу, але наді мною якась зависає якась загроза. Може бути так, що хтось прихворів і накручує себе, теж так може бути. Накручуєте, можливо, якось, знаєте, є таке дьоргання з роботи, вам дзвонять і кажуть, давайте ще довго, а ви, вам важко, ви не можете встати з ліжка, вам не хочеться нічого, ви така або вигоріли, або дійсно в когось грип, в когось застуда, жар теж може бути, тобто температура лихоманить, якось крутить, викручує. Про роботу можу сказати, хтось є в пошуках роботи, теж так може бути. Можливо, в пошуках нового місця, є вже робота якась, але там все якось не так, як вам хочеться, і ви шукаєте нову роботу, в когось навіть є варіанти, є вибір, теж таке може бути.
Інформація якась приходить вам, така, яка вас не радує теж. Угу. Ви зараз в ілюзіях. От, ну, я кажу, хтось може прихворіти, хтось може прихворіти, при цьому проходить таку трансформацію, в когось є страхи, або розуміє, що те, що відбувається навколо, воно до змін. Ви розумієте, що при, приходиться, ну, і треба щось змінювати, але є страх, є знову таки якесь бажання, щоб все залишилося, але і розуміння, що ну, не може вже бути так, як є, теж присутнє. Тут людина, хтось втікає від гарячих берегів, знаєте, хтось дійсно покинув свій дім і шукає якийсь ново, новий притулок, нову, нове життя формує, будує навіть. Хтось, хтось вибирається з складних життєвих умов тут. І є, от все одно, знаєте, по сімірочці кубків є бажання, щоб все залишилось, як є. Що неприйняття того, того, тих змін, які зараз приходять. Угу. Немає прийняття. Дуже багато, знаєте, карт вогню, карт таких гарячих. Ну, типу, все, зараз треба приймати рішення, треба от зараз. Королева мечів теж говорить про прийняття рішення, про те, що я намагаюся відсікти емоції, намагаюся не, не відчувати, навіть не проживати ті емоції. Я намагаюся все розрахувати, ну, включити холодний розум. Тут теж може бути так. Про що саме йде? Ну, дуже такі, знаєте, важкуваті, да, закінчення, закінчення якогось нового, якогось старого етапу життя і перехід в нове. І є, при цьому є страх. Є страх оце зробити цей перший крок, зробити якісь дії, які змінять. Наприклад, піти від нелюбого чоловіка, наприклад, піти з остогидлої роботи, якось залишити минуле життя в минулому. Є такий страх, ну, людина тут не наважується. До речі, скажу, все-таки для когось це програється, і хтось буде мати на увазі, що саме через отаке відтягування прийняття рішень може бути психосоматика проявлятися, можете хворіти через це, можете, ну, типу, я не, я не можу це прийняти, тому що я зараз хвора. Я не можу туди йти, тому що в мене нога болить. Я не можу, от розумієте, про що я? Тобто Не приймаючи це рішення, це відбивається на вашому тілі, для когось може програватися і так. Ну, достатньо така яскрава характеристика, яскравий образ вийшов у нас, тому, думаю, ви себе впізнали. Хто ще залишився зараз до цього часу, значить, дійсно себе впізнали. Дивимося далі. Хто не може тебе забути? Давай подивимося, хто ця людина, хто думає про вас, хто, в кого ви в думках, хто не може вас забути. Хм, дійсно, є прив'язочка. Ого! Ну, тут, звичайно, дивіться, все чітко, все видно. Дійсно, є прив'язка короля мечів. Це може бути колишній, це може бути людина, яка вже пішла з вашого життя, ви з ним не спілкуєтесь, закінчення було стосунків, і закінчення було дивне. Дивне було закінчення, до речі, про цього чоловіка. Це чоловік, однозначно, сто відсотків, тисячу відсотків це чоловік. Ця людина холодна і має такий... З ним от важко домовитись, неприми, непримиримий він такий, знаєте, якийсь, з ним важко говорити, з ним важко домовитись про щось. От є, знаєте, в цьому світі тільки єдина правильна думка, і це його думка і його позиція. Інших якихось варіантів він не приймає, тобто він такий непохитний, до нього не можна добратися, достукатись до його серця. Людина може бути військовий, може бути лікар, може бути людиною, яка носить форму, яка працює з металом, яка працює головою теж. Тобто тут така, знаєте, професія, яка потребує рішень, швидких рішень, прийняття рішень і відповідальності за них. І він може це зробити. І чомусь ця людина переносить це не тільки на свою професію, але й на особисте життя. Він не вміє переключатися. Тут були такі, скоріш за все, співзалежні стосунки. По місяцю, я б сказала, це була залипання. Можливо, ви в нього залипли, можливо, він ще крутиться в вашій голові. Але ми говоримо не про вас, тому залипання пішло і в нього по відношенню до вас. Е, можливо, знаєте, от зараз мені йде з потоку така інформація, можливо, ви навіть і не думали, але ця людина мала на вас достатньо серйозні плани. Він м, планував з вами сім'ю, він планував з вами е, спільне життя, будування гнізда сімейного. Та, можливо, він про це не говорив, бо тут важко з тим. Важко, знаєте, цій людині якось відкриватися, доносити свої думки. Він холодний, холодний, закритий, такий весь, може, знаєте, ну скажу це слово, понтуватися, такі понти в нього, то так мужик не може, так мужик не буде, а я мужик, оце, знаєте, проявлення такого якогось е, незрілої такої поведінки. Ця людина згадує вас, пам'ятає, ще раз повторюся, залипла вас. По місяцю можна сказати, що тут є залежність емоційна, він згадує, дуже багато згадує про вас. Хтось комусь і навіть сниться, ви приходите ві сні до нього. Є тут, і ця, знаєте, є тут закінчення стосунків, можливо, навіть відсутність спілкування, але ця людина, вона не відпускає вас з своєї голови. Ви весь час двадцять чотири на сім крутитесь в його думках. Він, можливо, навіть вже звик до цього, можливо, навіть на це не звертає уваги, але тут є дуже багато є думок про вас, як навіть... А, мені тут така інформація прийшла. Угу. Гляньте, я хотіла сказати, він навіть звертається до магів. Так, ця людина могла звертатися до гадалок, до е, людей сили. Міг, міг однозначно і по місяцю, і по магу, і сила. Так, міг прив'язувати, міг, можливо, думав, що ви йому щось зробили, намагічили на нього, що він не може вас забути, що це не, неможливо. А, а чому? А чому ти так? А тому, що в минулому такого не було. Е, каже, ага, вам не видно, я вам покажу карти, які випали. Питаю, чому ти залипаєш, чому ти думаєш, що дівчина на тебе магічила? А він каже, тому що раніше, в минулому, в минулому я легко розставався з людьми, легко їх відпускав з свого життя. І цих колишніх в нього дуже багато. І він, знаєте, яка тут могла бути ситуація? Коли ви розійшлися, ви розірвали повністю зв'язок з ним. Ви перестали з ним спілкуватися, перестали з ним якось підтримувати якийсь конект, і ця людина залипла, тому що колишні, його колишні партнерки, його колишні жінки, які з ним спілкувались, не відривали, не розривали стосунків повністю. Він в будь-який час, чому так говорю? Тому що це оракульні карти, і вони теж говорять про ситуації. І дивіться, ця людина, вона всіх складала, ну, в такий собі, я б сказала, Картотека в нього така була, знаєте, і всі в нього були наче на прив'язі. От його колишні, з ким він спілкувався, і він в будь-який момент міг повернутися, міг, міг згадати там ту чи іншу дівчину, жінку, міг її набрати, міг її якось е, дьорнути, міг її якось зачепити, і вона знову появлялася в його житті. Тобто і знову давала шанс. А ви цього не робите. І ви, якщо відрізали, жорстко відрізали, я правильно кажу? Зараз ми це подивимося. Чи відрізала цю людину? Так, так, десятка жезлів. Угу. Так. Гляньте, ви пішли в нове. Однозначно, однозначно карти кажуть так. Ви його залишили, вам було важко, ви не стали, <laughs> ви не стали, знаєте, частиною цієї картотеки, оцієї команди колишніх. Ні, ви не стали нею, цією командою, знаєте, як одне ціле всі колишні. І ви пішли собі в нове, ви його викреслили з свого життя, напевно, скоріш за все, це було різко, впевнено, якось прийняли рішення і викинули його з свого життя. А він вас не зміг, він не зміг цього зробити, він не зміг вас забути, він не зміг якось вас перекреслити, викинути, знову ж таки скажу, викинути свого життя. Ця людина на вас зависла, і він зараз в такому стані, що йому здається, що ви йому щось поробили, що ви його якось прив'язали, що ви там десь чарували, колдували, що ви, ну, робили, по, по суті, робили магію на нього, і тому він не може забути вас. А які в тебе почуття до людини, до жінки, до дівчини, яка дивиться цей розклад? Які в тебе почуття до дівчини? Які в тебе почуття? Я не скажу, що тут є почуття, ні. Тут, скоріш за все, є м, залипання, тому що ви повелися не так, як всі, не так, як всі його колишні. Ще раз повторюсь, він міг і може будь-кого витягнути з минулого і знову зробити теперішньою, а вас, ну, з вами така ситуація не проходить. Ви не будете повертатися, ви відрізали і забулись. І так, можливо, були страждання, можливо, була якась така, знаєте, апатія, ви переживали, але він цього не знає. Угу. Він <laughs> Я знову таки питаюся, які ж тебе почуття до цієї людини? Він, от, от бачите, король мечів, ну це дуже важко йому говорити про почуття, дуже важко йому щось казати, щось розказати, як, от, що він відчуває. Ну тут не про це. Але все ж він викинув короля кубків, він каже, так, так, буду визнавати, е, в мене є до неї почуття, в мене, я щось там відчуваю, але він це приховує. Знаєте, може казати, ну, мені було вигідно з нею бути, ну, вона була зручна, вона була, от з такими дівчатами будують сім'ю, вона вміла, вона була гарною господинею, вона була гарною мамою. Ну, тобто людина свої почуття, свої емоції прикриває, виправдовує, навіть виправдовує якимись елементарними матеріальними речами, які, ну, можливо, він от з кимось розмовляє і каже, я б хотів її повернути, ну, тому що вона була б хорошою дружиною. Ну, тобто людина транслює начебто вашу таку екологічність, вашу ресурсність. Але він ніколи не скаже про те, що я тебе люблю, я не можу без тебе, ти мені потрібна. Ну, тут дуже важко проговорити такі слова, я не знаю, <laughs> чи, чи ця людина взагалі здатна на це. Дуже холодний, дуже такий, знаєте, емоційно обмежений. Добре, що ти думаєш? Що ти думаєш про дівчину? Що він хоче ще одного шансу, каже він, але я розумію, що, ну, можливо, в час втрачений, можливо, це вже було дуже давно, ви розійшлися і нічого ніхто не зробив, ніхто нічого не, не зробив кроку один до одного. І в час, наче час втратили, наче час втратили. Він каже, я не знаю, чи можливо ще відновити якесь навіть елементарне спілкування. Ти хотів би спілкуватися з дівчинкою? Так, <laughs> однозначно. Однозначно, він за вами підглядає, до речі. Він за вами підглядає, він, можливо, розпитує за вашою спиною. Є людина, яка може йому докладати, може йому розказувати, що там у вас відбувається, як що складається в вашому житті. Однозначно, він знає якусь інформацію про вас. Ну, зараз такий час, знаєте, відкритості інформативної, ну, тут важко зберегти, знаєте, якусь таємницю свого життя. Але, ну, от він намагається, він робить все, аби дізнатися, що у вас там відбувається, чи є у вас хтось, чи немає, чи ви в стосунках, чи ні, як ви поживаєте, як, ну, ну, от все, все, що стосується вас, йому, безумовно, дуже цікаво. Чи будеш ти робити якісь кроки до дівчини?
Він, угу, він думає, йому, він зараз от чомусь показує зараз саме в цей момент життя свого, дуже багато про вас думає, дуже багато про вас якось згадує. Я кажу, можливо, хтось і сниться йому, може бути так. Почали приходити в снах, і він, угу, мені йде, знаєте, зараз інформація така, от він шукає вас очима в натовпі, він шукає схожих на вас, він якось дивиться на жінку і думає, не вона. Так, щось є, риси схожі є, не вона. Говорить не так, робить не так. Є таке порівняння. Ви для нього стали, знаєте, такою далекою, недосяжною, при цьому дуже бажаною, дуже такою яскравою. От знаєте, як знамениті люди, знаменитості, вони, здається, там живуть якимось особливим життям, що в них все набагато краще, ніж в нас, що в них, ну, не так, не так, от не так, як прості люди вони живуть. Хоча насправді вони живуть так само, як і ми. Так, можливо, хтось в кращих умовах, але все одно життя є людське, воно, ну, почуття ті самі, емоції ті самі, проблеми, можливо, навіть теж схожі. І тому він зараз вас якось, можливо, возвеличив навіть, так скажу, якось підніс і підніс до гори, до висоти, і ви, <laughs> знаєте, таким стали для нього ідеалом. Ідеалом жінки, ідеалом навіть дружини, для когось це може бути колишній чоловік. Тому він зараз на роздоріжжі. Чомусь зараз в нього такий в житті склався період, коли людина вибирає, коли людина вибирає, куди піти, сюди чи сюди. І він вибирає зараз, або він ще більше віддаляється по зірках, це все-таки відстань, це от залишає так все, як є, або ж намагається досягти успіху, намагається, буде намагатися все-таки зробити до вас крок і зроб... вийти, так, дивіться, зробити крок, вийти з цього підвішеного і почати з вами щось нове. І він, я думаю, зараз він закривається, так, зараз він закривається, дуже йому страшно, дуже. Ну, людина, <laughs> король мечів, він боїться відмови. Для нього це, знаєте, удар нижче пояса буде, якщо ви йому відмовите, якщо ви скажете ні, ти мені не потрібен. Ну, для нього це буде, я скажу, удар страшний. Ну, того, що, не того, що він вас любить і боїться втратити. Так, в нього є там почуття, але того, що ви його задінете, його самооціночку, його самолюбство, його его, його велике роздуте его, знаєте, от тому йому буде боляче, тому йому буде важко почути ваше, вашу відмову. Не тому, що він там, йому важко без вас, він хотів би з вами бути, але я кажу ще раз повторюся, щоб ви не будували собі марних ілюзій. Людина якось змінила, наче, знаєте, оце все, що було, воно якось відійшло на бік між вами, і він вас ідеалізував. От в своїх очах він дуже вас ідеалізував. Тому зараз, зараз ось така, він зараз на роздоріжжі, він зараз приймає рішення. Яке ж рішення ти приймеш? Відновити стосунки. сто відсотків відновити стосунки. Ця людина захоче відновити стосунки з вами. А що ти будеш робити, все-таки запитаю. Ну, може буде писати, може проявлятися через інших людей. Теж таке може бути. Тобто буде просити, наприклад, якусь вашу подругу, щоб, ну, до вас якось добилася, щоб вам щось там розказала про нього. Ну, може проходити таке, що він буде через інших людей проявлятися, або ж буде писати. Можливо, когось буде запитувати, що мені написати їй. От, ем, угу. Щоб вона від... Так, угу. Може когось питатися, що мені написати, щоб вона відповіла, тому що він вже сам не знає, як до вас, <laughs> що зробити, щоб ви сказали так. Ну, ось, ось так, ось така інформація. Дякую вам за увагу. Пишіть мені, програлося чи ні, пишіть, як складається ситуація, чи є, чи була проявлення від нього, чи буде ще, як ви думаєте, як ви відноситесь до цього, до цієї людини, чи впізнали, чи ні. Буде дуже цікаво почитати. Дякую вам за активність, дякую, що підтримуєте мене, підписуєтесь, дякую за лайки. Вдячна вам за підтримку. Па-па!